Привіт! Всім привіт! Сьогодні ми побачили вдома от таке в себе диво. І хочу вам показати теж всім. Опа. Хтось взяв, присверлив нас на сливці таку сливочку. Класно, бачите? Каже мені, мої хлопці кажуть, що треба буде його знімати постійно, щоб доказати вам, що вона дійсно тут росте. Опа. Ось так. Угу. Сто раз сюди проходила поперед неї. Тому що ходимо тут сто раз. У мене тут садочок і тут. Опа. Бачили? Я все нарікаю на чоловіка на раз, що він деко підчищає, то дуже-дуже-дуже обрізає гілячки. От. Сливочка наша. Ось. Так, тепер попри неї будемо помалесенько ходити. І я буду спостерігати, як воно буде достигати.